Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі FABRO. Сьогодні досить така нельотна погода, прохолодна, дощова, на дворі дощ, роботи з бджолами немає, тому я вирішив е, зробити сьогодні збірку свого автоматичного вулика, який я купляв в Уліїн. До речі, є відео, я вже знімав відео на Ютубі, так і називається «Автоматичний вулик розпаковка». Можете подивитися його комплектацію, ну, саме відео, кому цікаво. Ну, а зараз я роблю збірку, заніс його в будинок, вулик відносно бруду тут немає ніякого, шип-паз тут, в принципі, як конструктор зібрати, та й все. Що я ж зараз і буду робити. Але перед тим, як зробити, починати його збирати, хочу вам е, зараз наглядно показати його швиденько конструкція, з чого він складається, можливо, комусь цікаво. Е, дно. Дно, е, гніздовий корпус на рутівську рамку, до нього йдуть рамочки, йшли в комплекті десять рамочок, е, автоматичний корпус для автоматичних рамок, е, дашок, роздільна бамбукова решітка, вентиляційна решітка і оце саме основне і саме дороге в цьому вулику – це оці автоматичні рамки. Автоматичні рамки, ключик, тут трубочки, по яким мед стікає і так далі. Швиденько скажу, що це. Це автоматичні рамки, в яких бджоли заливають мед і запечатують. Ми підходимо цим ключиком, роздвигаємо ці сотики, вони ламаються і мед починає стікати в оцей піддончик. А з цього піддончика вже по трубочкам біжить у баночку. Підставляємо баночку і мед біжить з вулика прямо в банку. Це типа безпечний такий відбір меду. Зрозуміли? Типа того. Не дешева іграшка, але чому б і ні. Ось попередньо покажу вам бумажечки, які тут в комплектації йшли. В принципі, все тут інтуїтивно зрозуміло, як воно збирається. Нема тут нічого такого тяжкого, важкого, тому я думаю, що ми ж справимося швиденько. І ось ця книжечка про цей автоматичний вулик. Вони є на різні модифікації, на різні кількість рамок, на вісім, на десять і так далі. Ось так воно виглядає. Це кому цікаво, можете так швиденько передивитися. Пролистаю вам. В принципі, нема тут нічого складного, звичайний вулик, бджоли в гніздові в одному корпусі сидять, в другому корпусі збирають мед. Ось так воно, віконечка оглядові є. Ну, все досить просто, ось так воно, може кому цікаво, подивіться, ключик, трубочки, ламаються соти і біжить мед. Ну, в принципі, я вам ще зніму відео про те, саме відео я ще зніму про заселення вулика і зніму відео вам про те, як я <laughs> качаю мед з вулика та прямо в банку. Що, поїхали збирати? Так, друзі, ну що, починаємо збірку, починаємо з дна. Дно тут у нас таке суцільне, глухе. Не знаю, можливо, я його і перероблю з часом, бо, не знаю, я щось глухі дні, дні ще не дуже мені подобається, але тим не менш, подивимося, зберемо зараз так, як є, а далі вже буде видно. Дно, вулик зроблений із ялини, досить пахне, запах досить такий, ну, класний, пахне на весь будинок.
Дуже класний. Е, і якість виготовлення, ну, мені подобається. Нема нічого такого, тріщин, сучків таких. Коротше, непогано, непогано. Задній столик буду ставити вам на столик і показувати десь тут, десь так. Я думаю, що вам буде видно. Ну що, починаємо збірку з нашого е, корпуса. Корпус е, звичайний під рутівську рамку, гніздовий корпус. В принципі, тут шип-паз. Е, я буквально наживлю їх на декілька е, цих, як їх сказати правильніше, на декілька шурупчиків, щоб було зрозуміло, що та як. Тільки оце ж треба розібратися, що, що куди та до чого. Збирається, я думаю, що без проблем буде збиратися, тому що тут все-таки шипи, воно должно бути легко, як конструктор. Ну, я трошечки розіб'ю, підтягну. Я думаю, що проблем таких не буде серйозних у збірці. Ну, подивимось, подивимось. Так, робимо. Я попередню інструкцію дивився, тому е, робимо збірку. Отак. Все тугенько, дивіться, як гарно проходить. Корпус в шип-паз, все начебто непогано. Ми його шурупчиками стягнемо і буде суперово. Так. І стінка. Все, корпус готовий. Тільки треба скрутити його шурупчиками. Ну, зроблено непогано, все рівненько, підігнано непогано. Зараз ми шурупчиками скрутимо. Е, до речі, е, вулик безфальцевий, е, що дно, що корпус, все безфальцеве. Тут, якщо ви бачите чи не бачите, все так воно ставиться. Зараз я його скріплю. А може і не скріплю, покажу вам, зберу його без кріплення, щоб було вам зрозуміло. Так, перший корпус є. До речі, в комплекті йдуть рамочки. Давайте їх прямо відразу. Ну, зрозуміло, що будуть рамочки стояти у нас зовсім інші. Зовсім інші. Будуть стояти сушнина, тобто я сюди заселю сім'ю, або пересажу свій шестирамковий, або відводочок зробимо. Ну, я думаю, що я просто візьму шестирамковий вулик і просто заселю його в цей вулик. Так. Так, десять рамочок. Будемо вважати, що це сушнина. Все. Дивіться, все чутенько. десять рамочок у нас вийшло гарно. Він у мене буде стояти на одному місці, тому скріпляти, я думаю, немає сенсу. Хоча у мене десь є замочки, можна замочки прикріпити. Так, що у нас тут далі? В комплектації. В комплектації у нас должен бути ось така льоточок-задвижечка, прильоточка. Ну, льоток, льотковий вкладиш. Тут у нас, коли сім'я буде жарко, є льоток е, на, на весь льоток, тобто на всю ширину. А можна, коли ось рання весна, ось такий вкладиш. Він просто так приставляється і, в принципі, все. Так, це в нас є. І що ми починаємо збирати другий, другий корпус. Другий корпус у нас стіночки з такими смотровими віконечками. В цих віконечках є такі е, Оглядові, не смотрові, а це оглядові віконечка, в яких ми беремо, прикручуємо е, наші ручечки швиденько. Швиденько прикріплюємо ручечки, шурупчики беремо, вставляємо. Є такі е, задвижечки, ну кажу задвижечки, ручки, ручки. Е, я ж кажу, це як конструктор, я думаю, що ми зараз швиденько справимося. Так, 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 накрутили, накрутили і прикрутили. Все, вийшло таке, така в нас. І віконечко, віконечко, тут все дуже просто. Беремо так і жух. І у нас прозоре віконечко оглядове. І сюди вставляється такий закривашечка. Так. Прикріплюємо відразу, у нас є всякі ці, щоб віконечко це не випадало. Закріплюємо, давайте відразу, напевно, прикрутимо наші такі закривашечки, щоб вони нікуди не падали. Прикрутимо. Так. Прикручуємо. Один є, другий є, третій є. Так. Так, десь тут. Приблизно десь тут. Так. Тугенько, тугенько. Ну все, це виглядає так. Ну і що, починаємо збирати другий автоматичний корпус, правильно? Друзяки, збираємо. Другий автоматичний корпус. Головне не помилитися, що та як. Це низ, це верх. Начебто так. Так. Так, це не так. Опа! Бачите, як все легенько, гарно. Шипас, в принципі, можна майже не скручувати, бо це шипас. Дивіться, як гарно. Опа, як по маслу, як по маслу все входить. Ну і тут у нас є такі е, дві стіночки, щоб відкривати, дивитися. Зараз я вам все це надіну і покажу, як це робиться. Так. Що у нас тут виходить? Раз. І тут, дивіться, гарно. І от навіть шурупами. Ну я не буду, я вже тоді скручу шурупами без вас. І віконечко. Оце отак воно виглядає. І ось таке віконечко, щоб відкривати і закривати. Все. Так. Отакий у нас получився корпус. Прикольно, як по мені, але це не все. Тут нам треба ще прикрутити, е, є такі задвижечки, щоб все закривалося. Збираємо його до кучі та і все. Так, тут у нас отак робиться. Можна прикручувати, можна не прикручувати. І тут у нас потрібно нам прикрутити. Прикрутити нам потрібно, щоб воно все це не падало. Щас, друзяки. Так.
Отак, бачите? Така штучка, щоб не падало це віконечко. Так, це в нас є. Що в нас іще залишилось? Ну, нам залишилось тільки його скрути, е, скрутити шурупчиками. Ну, я вам зараз покажу. Так. Е, бамбукова решітка роздільна. Це я вже так комплектую, як воно должно бути. Бамбукова решітка, тут у нас сидить матка, вона там сіє все, розплід. І щоб матка не піднімалася в наші автоматичні рамки, потрібна ця обов'язково роздільна решітка, щоб матка не йшла вверх. Так, тут у нас корпус готовий. Все ставиться гарно. Ну, якість виготовлення досить класна. Досить класно, мені подобається. Не знаю, вам видно? Повинно бути видно. Що ми переходимо? Переходимо ми до... Так, тут у нас ще є вентиляційна така решітка, сітка, решітка. Це для того, щоб зверху ложити ось так. Ага, все, зрозуміло. Є. Так, це є, це є, це закрили. І переходимо до е, дашка. Дашок у нас гарно зроблений. Тут є вентиляційні отвори, які ми зараз візьмемо сіточку і прикрутимо, приб'ємо. Так. Прибиваємо сіточку. Раз, два, три, чотири. Все, сіточка готова вентиляційна. Ось така. Переходимо до криші, до дашка. Так, десь ми щось не прикрутили. Ручка ще одна в мене є. Я забув прикрутити одну ручку. Ось отут прикручуємо ручечкою на наше смотрове оглядове віконечко. Беремо наш шурупчик, десь тут був болтик, і прикручуємо ручечку. Так. Це є. Зафіксували. Все готово. Дашок. Дашок. Дашок тут все просто. Надо тільки сообразити, як то кажуть, що куди. Дашок. Збираємо дашок. Зараз ми розберемося, щоб не, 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 не напортачити. Так, все, розібрався я. Так, тут у нас все просто. Да, тут все просто і тут. Все, зараз скріпляю шурупчиками і все. Бо дашок хоч не хоч, дашок треба скріпити. Це прям я вам скажу точно цей конструктор для дорослих дядьків. Прикольно, прикольно. Все досить підігнано, класно, легко його збирати. Навіть я ж кажу, і дитина справиться, напевно. А може не справиться. Ну, все зрозуміло, все тут отвори, все є, книжечка є. Просто так. Стіл у нас рівненький, тому должно бути начебто у нас все чотенько.
Ага, все, все закрутили. Ось такий у нас вийшов каркас даху. Приміряємо. Хопа! Ідеально. Все буде ідеально. Ну що ж, тепер можемо приступати до його зборки, до криші. У нас тут на криші, ну зараз покажу, тут в принципі так само отвори все є, просто треба надо все це акуратно, так, не спіша, рівненько, щоб було прикрутити. Я думаю, що нам це вдасться зараз. Треба, щоб вдалося. Бо якщо не вдасться, буде біда. Так. І зверху ось такий коник, коник, щоб вода не затікала. На два шурупчика. Все, друзі, дашок готовий. Як по мені, гарно вийшло. Все. Готово. Ну що, тепер вулик готовий. Заселяємо його. Заселяємо його рамочками автоматичними. Ось такими рамочками. Дивимося, що воно буде, як воно буде. Раз. Так, тут же ж правильно, треба в правильну сторону. Два. Три. Чотири. П'ять, шість, сім. Шість. Вісім. Все, чотенько все влізло. Є відстані, зараз я вам покажу. І у нас залишились, і у нас залишились трубочки. Ось такі трубочки. Зараз я їх всі достану і вам покажу. Так, тут у нас запчастини, запчастини. Все, нема нічого. І ключик, і ключик. Так, друзі, зібрав я вулик, тепер він виглядає ось так, в зібраному стані. По кругу швиденько вам покажу, розкажу, що та як. Ну, почнемо спереду. У нас глухе дно, безфальцевий вулик весь безфальцевий, є льоточок на весь корпус, це для літнього у нас, для літа. Для весни, для осені є такий вкладиш. Ну, правда, до нього треба щось або на цвяшки, або на магніти, щось треба придумати, щоб він отак, ну, тримався. Або якісь крючечки. Ну, тим не менш, показую, як є. Ось такий вкладиш. Відкривається, закривається і так далі. Корпус рутівський на десять рамок гніздовий, роздільна решітка і корпус автоматичний. Потім у нас там що, вентиляційна сітка і дашок. Дашок зроблений гарно, тут такі ялиночки воно зроблено, щоб вода стікала, все гарно, тут затікати нічого не буде. Якість досить висока, досить гарна, мені сподобалось. Залишилось мені тільки шурупчики прикрутити в корпуса, ну стягнути їх та і все. Так, що ми маємо? Ми маємо такі оглядові віконечка, вони ось так відкриваються, повертаються, відкриваються. Ми подивилися наявність меду, запечатування його, дивимося, як бджоли там занесли, як бджоли ходять, на, на, за, наблюдаємо за бджолами. І все. Отак відкриваємо, закриваємо, на тому воно і закінчилось.
Це з двох сторон є такі оглядові віконечка, як бачите. Ми підійшли, подивилися, що залите медом, і тоді беремо ось такий ключик, ось такий ключик беремо, беремо такі трубочки чистенькі, щоб були, і йдемо до вулика. Що ми робимо? Це вже я вам про технологію розказую. Ми побачили, що залито медом. Ми відкриваємо, ось оце в нас закрито, відкриваємо від... віконечко смотрове від... відчиняємо, поставимо його сюди покамість. І що ми ще робимо? І ось тут дашок піднімаємо трошечки і знімаємо ще ось таку штучку. Все, це ми також зняли. Далі. Є тут всі такі задвижечки, відчиняємо їх, бачите, запчасті, щоб туди ні мухи, ніхто не ліз, ні оси, ніхто нічого не ліз. Все, все закривається. Відчиняємо такий для меду, для трубочки. Однією рукою мені незручно. Так, отак воно, бачите, виглядає. Це ми відкрили. Беремо таку трубочку і вставляємо сюди. Вставили. І тут столик чи що-небудь, і баночку, і мед сюди буде стікати. Далі ми беремо цей ключ, вставляємо його, вставляємо ось уверх. І е, там соти в нас запечатані, все. Повертаємо ключик, ось отак, як бачите, повернули його. Всі ці соти наші розійшлися, поламався в нас забрус, воскові кришечки поламались, і мед почав текти е, вниз в оцей піддончик. І з піддончика по трубочці в баночку. Все дуже просто. Потім е, ви сидите, насолоджуєтесь життям, дивитесь, як тече мед, е, все стекло, ви е, взяли цей знову ключик, прийшли, чи прийшли, чи сиділи, е, ключик повернули назад, бачите, закрили це все діло, знову поставили соти на місці, закрили, взяли заглушечки, все це закрили. Що у нас тут далі? Ну, тобто, е, зборка відбувається назад. Однією рукою мені незручно, бо тут е, так зроблено, що криша тримає це все діло. А, не так. Ось отак воно, оце все діло. Просто однією рукою мені не дуже зручно вам показувати, як воно должно бути. Трубочку виймаємо, закриваємо все знову назад. Назад. І, і все. Забрали баночку з медом. Ось оцю, правда, ще назад треба поставити. Але мені однією рукою зовсім незручно. Ну, ви поняли. Я надіюсь, що ви поняли. І закрили. Все. Оце так воно працює. Все дуже просто і класно. І вулик симпатичний, красивий. Одне тільки не знаю, фарбувати його чи ні. Що скажете? Вулик з ялини пахне, що капець. Так, ну і давайте розберемо, глянемо, що, що як воно всередині. Дашок, ось такий дашок, вентиляційна сітка, ось так він буде виглядати. Під сіткою у нас знімаємо, це щоб бджоли не лізли вверх. Тут у нас буде лежати мішковина чи що-небудь, подушечка. І ось такі автоматичні наші рамки. Сім рамок, ось так вони виглядають в корпусі. Звичайні рамки, тільки товстенькі сім рамок. Так, і між цим корпусом гніздовий корпус, роздільна решітка. Вид знизу. От такий вид знизу. В принципі, оце так. Все. Звичайний вулик. Я думаю, що можна Придбати такі рамки і наставити їх багато-багато. Ну, прикольний, прикольний. Мені сподобався. Сподобався. Тепер треба заселим його. Не треба, а заселим. Я покажу, як це все відбувається. Знайти треба йому місце якесь гарне. Е, і що? І будемо качати мед. Пробувати, пробувати. Оце якось так. Так, ну що, це можна ставити назад. Це можна ставити назад, все це підігнано, все класно. Зроблено все класно. Однією рукою не поставлю назад, напевно. Поставив. Все, друзяки, отак він виглядає. Трошки з'їхав. Ну, як є. Оце такий вулик я придбав в Оліїн, за що їм дякую. Отак воно все це буде діло. Все, друзяки, отака була збірка. Довго, нудно, не знаю. Пишіть, що ви думаєте, коментуйте. Ну, як по мені, прикольна штука. Дорога іграшка, але, знаєте, чим би дитя не бавилося. Але прикольно, на Пасхи, я думаю, буде чим друзів, як то кажуть, здивувати. Відкрити баночку, націдити пів літра меду чи літр. Така тема. Так що це якось так. Кому цікаво було, ставте лайк, коментуйте, репостіть. Дякую за огляд. Всім пока.